Концепція, стратегія ланцюгів поставок, види стратегії ланцюга поставок та їх зміст, стратегії співробітництва у ланцюгах поставок. Значить, питання п'ять один. Поняття стратегії ланцюгів поставок. Термін «стратегія» є досить складним поняттям. У зв'язку з цим провідні вчені та фахівці у сфері управління ланцюгами поставок по-різному трактують його зміст і е, його зміст і зміст. Існує принаймні десяток наукових шкіл, що дають пояснення поняттю стратегія. Значить, існує основні три підходи до визначення е, стратегії, полягає у наступних положеннях. Значить, стратегія – це конкретний довгостроковий план досягнення певної мети. Такий підхід ґрунтується на тому, що всі зміни, передбачувані, що відбуваються в середовищі процесу, носять детермінований характер і піддаються контролю та управлінню. Так, щас, хвилиночку. Далі. Стратегія – довгостроковий напрямок розвитку підприємства, що стосується сфери і засобів і форми його діяльності, системи внутрішніх виробничих відносин, а також пропозицій підприємства у навколишньому середовищі. При такому розумінні стратегію можна охарактеризувати як обраний напрямок діяльності, функціонування, в рамках якого має привести організацію до досягнення цілей, що стоять перед нею. Стратегія – це загальна концепція досягнення організаційної мети, що включає два елементи – систему цілей, місію, бачення, цілі та завдання і політику або сукупність конкретних принципів організаційних дій, спрямованих на досягнення поставлених цілей. В рамках дисципліни будемо розглядати стратегію як концепцію досягнення цілей ланцюга поставок.
Визначивши, що таке стратегія ланцюга поставок, розглянемо елементи, чинники її формування. Стратегія – це не хаотичний від... не набір відокремлених елементів, а раціонально побудована система взаємозалежних елементів. Ефективність цієї системи залежить не тільки від якості кожного елемента, а й від того, які ці структурні частини, як ці структурні частини посилюють одна одну. Слід зазначити, що ці елементи стратегії ланцюга поставок необхідно сприймати в цілісному вигляді, враховуючи їх взаємоз... взаємозв'язок. Зупинимося на кожному елементі детальніше. Значить, товар, потреба в логістичному продукті визначається ринком і завданнями існуючих та потенційних споживачів, тому при розробці стратегії розвитку ланцюгів поставок необхідно враховувати особливості виробництва кожного товару. М. Портер запропонував розділити все різноманіття товарів на дві групи – функціональні та інноваційні. Функціональні товари задовольняють основні, що майже не змінюються з плином часу потреби клієнтів і характеризуються стабільним попитом і тривалим життєвим циклом. Для інноваційних товарів потрібна більш чутлива до ринку організація фізичного розподілу порівняно з фізичними товарами. Таким чином, стратегія має бути різною для різних груп товарів. Для, до того ж, дуже багато е, доставляти разом товари серйозного попиту та епізодичного попиту. Далі, ресурси е, ланцюга поставок. Вони визначають ефективність ланцюга у динамічних умовах конструкції. З погляду стратегії планування існує наступна класифікація ресурсів: фізичні, розподільча мережа, матеріальні запаси, людські, оператори, начальники провадження, фінансові, рух коштів, боргові зобов'язання. Далі, інформаційні, системи управління запасами, системи зв'язків з контрагентами, маркетингові, частка ринку, ємність ринку, лояльне ставлення споживачів, організаційні взаємозв'язки з посередниками та постачальниками, юридичні, авторські права, контракти. Конкурентоспроможність ланцюга поставок багато в чому залежить від ресурсів, які вона має, і від того, як вони використовуються. За рахунок розвитку відмінного від конкурентів набору ресурсів та їх використання в продуманій стратегії ланцюга поставок можна досягти кращих результатів. Далі, портфоліо взаємовідносин визначає спектр різновидів відносин підприємств усередині ланцюга поставок.
Критичним е, станом портфоліо взаємодії взаємовідносин є тимчасові відносини, акценти ставляться на інтересах і на спрямованості угод, відносини тісної співпраці та партнерства, стратегічно важлива зацікавленість партнерів один в одному, портфоліо, відносини – це результат взаємодії підприємства в рамках реалізації логістичних бізнес-процесів та комунікацій. Приклади портфоліо взаємовідносин. Прості результати. Скорочення цін. У цьому випадку процес комунікації теж буде відносно простим. Підняття рівня інновацій. Відносини між контрагентами щодо ланцюга поставок будуть значно складнішими, створення спілок та глибока кооперація. Логістичні процеси характеризуються об'єктивними обмеженнями використання ресурсів у ланцюгу поставок. Ці обмеження пов'язані з характером взаємовідносин усередині ланцюга та його конфігурацією. Логістичні процеси оцінюються системою показників, що характеризують ефективність функціонування як усього ланцюга в цілому, так і окремих її елементів. Далі, показники ефективності діяльності ланцюга поставок. Ключовою метою управління ланцюгами поставок є підвищення ефективності логістичного ланцюга. Для аналізу функціонування ланцюга за стратегічним плануванням розробляється система показників ефективності. Жоден з елементів стратегічного планування не можна розглядати окремо від інших, вони повністю взаємозалежні та впливають один на одного. Таким чином, повинна вибиратися така стратегія, яка підтримуватиме баланс між усіма складовими елементами. Види стратегій у ланцюгах поставок та їх зміст. Далі, стратегія ланцюга поставок повинна охоплювати, повинна охоплювати діяльність усіх е, учасників ланцюга, тому вона є сукупністю взаємозумовлюючих стратегій. Стратегія виробництва пов'язана з розробкою та реалізацією основних напрямків діяльності у галузі випуску продукції, являє собою комплекс взаємопов'язаних заходів щодо вибору виду продукції, послуг, технологій та організації виробництва, що дозволяють забезпечити конкурентоспроможність продукції, послуг та досягнення цілей і завдань ланцюга поставок. Стратегічні рішення у сфері виробництва приймаються за такими напрямами: фокусування виробничих потужностей, використання виробничого потенціалу, розвиток організаційної організації виробництва, управління якістю продукції, розвиток виробничої інфраструктури, організація взаємовідносин з постачальниками та іншими партнерами з кооперації, керування виробництвом. При розробці стратегії виробництва формується базова стратегія виробництва, стратегія розміщення виробництва та стратегія організації виробництва. Сукупність базової стратегії виробництва полягає в інтегрованому балансуванні виробничих потужностей, робочої сили та обсягу продукції, що випускаються. У процесі розробки базової стратегії враховуються такі фактори: наявність виробничих потужностей та можливості контрактного виробництва, технічний рівень виробничого процесу та можливість модернізації обладнання, Відповідність технологій та технологічних процесів підприємств процедур, е, компоненти, потенціал та відповідний рівень забезпеченості виробничого процесу трудовими ресурсами, можливість швидкого переналагодження обладнання та інші е, необхідні дії, пов'язані з можливістю е, рекомендаціями щодо споживчих кооперацій. Два. У процесі розробки стратегії розміщення виробництва необхідно використовувати фактори е, макросередовища. Е, це економічні, політичні та демографічні та географічні, серед яких можна виділити наявність філій та пов'язаних з ним транспортних витрат, витрат, виробничих операційних зв'язків, кваліфікованої робочої сили, джерел сировини та е, сировини та ринки збуту, політичної стабільності у регіоні, економічних пільг, запропонованих регіональними органами управління та інших. Е, розрізняють тягнучу та штовхаючу стратегії організації виробництва. Тягнуча стратегія – це система організації виробництва, в якій дедалі, е, деталі і напівфабрикати подаються на наступну технологічну операцію з попередньою, з попередньою при необхідності. В даному випадку виробництво орієнтоване на заміну характеристик попиту замовлень. Прикладом стратегії, що тягне, є технології, пов'язані з індивідуальним замовленням, наприклад, ательє, меблеве виробництво, дизайн інтер'єрів. Штовхаюча стратегія – це система організації виробництва, в якій виробництво та напівфабрикати передаються з попередньої технологічної операції на наступну відповідно до заздалегідь зазначеного графіка. Виробництво фокусується на максимальному завантаженні виробничих потужностей і реалізується концепція безперервного виробництва. Прикладом стратегії виробництва, що штовхає, є виробництво молочної, м'ясної, ковбасної продукції. Стратегії управління постачанням у ланцюгах поставок при плануванні особлива увага приділяється обсягу постачання та термінам поставки. Ресурсні стратегії, в свою чергу, поділяють на два типи: стратегія залучення ресурсів та стратегія ресурсозабезпечення. Стратегія залучення ресурсів безпосередньо пов'язана з витратами підприємства, оскільки полягає у виборі постачальників, обсягів матеріальних цінностей, термінів їх постачання та величини виробничих запасів. Стратегія ресурсозабезпечення – це комплекс програм та заходів, що забезпечують зниження витрат ресурсів на одиницю корисного ефекту шляхом удосконалення структури ресурсів, поліпшення їх якості, зниження витрат при транспортуванні, зберіганні та переробці, застосування норм витрат, вторинного використання ресурсів, впровадження нових технологій.
Стратегію поставок відповідно до методу організації матеріального потоку в ланцюгу поставок поділяють на тягнучу та штовхаючу. Тягнуча стратегія орієнтована на невелике число постачальників. Поставки здійснюються часто, невеликими партіями і здійснюються строго за графіком. Ця стратегія передбачає створення запасів у сфері постачання лише у вигляді незадіяних потужностей. Наявність страхових запасів говорить про збій у виробничому процесі, оскільки складські площі майже не передбачені. Штовхаюча стратегія орієнтована на значну кількість постачальників, постачання в основному нерегулярні та невеликими партіями. Стратегія передбачає наявність запасів як надлишків матеріальних ресурсів, сировину, страховий запас постійно підтримується на певному рівні. Стратегія розподілу дистрибуції у ланцюгах поставок, стратегія розподілу дистрибуції пов'язана з розробкою збутових каналів та формування системи управління запасами. Вибір даної стратегії залежить від таких факторів, як властивості з характеристики продукції, наявність складів, кількість постійних та нових клієнтів, платоспроможність споживачів тощо. Найбільшим, найбільш поширеними стратегіями розподілу є стратегія охоплення ринку, охоплення споживачів і стратегія ціноутворення. Стратегія охоплення ринку полягає у виборі е, типу полягає у виборі типу дистрибутивної політики, інтенсивна, ексклюзивна або селективна дистриб'юція і ланцюга дистриб'юції, короткого, що складається з самого виробника, самого виробника та оптового посередника, дилера, або довгим, до якого поряд із зазначеними ланками входить ще та оптовик-посередник, дистриб'ютор. Стратегія ціноутворення полягає в встановленні фінансових цін, відхилятися від яких у будь-який бік оптові та роздрібні продавці не мають права. Вибір стратегії дистриб'юції сприяє розвитку конкуренції між торговими марками, а не між торговими точками, магазинами. Стратегії управління в ланцюгах постачання. На сьогоднішній день широко відомі три основні типи стратегії управління запасами. Стратегія найбільшої обачності. У цій стратегії розмір необхідного запасу визначається як добуток максимального споживача запасів за будь-якої позиції протягом одного дня, найбільшу тривалість періоду поставки, що була здійснена на замовлення підприємства. У результаті створюються записи, які практично не можуть бути повністю використані до моменту оформлення чергового замовлення на їх поповнення. Стратегія додаткового резерву. Гарантія потреб забезпечується в цьому випадку за рахунок створення додаткового резерву матеріальних ресурсів, який може визначитися одним із е, наступних способів. Розмір резерву встановлюється рівнем е, середньої величини запиту, е, помножений на коефіцієнт. Так, я вибачаюсь. Алло. Е, Стратегія додаткового резерву, гарантія е, потреб забезпечується в цьому випадку за рахунок створення додаткового резерву матеріальних ресурсів, який може визначатися одним з наступних способів. Розмір резерву встановлюється рівнем середньої величини запиту, помноженою на коефіцієнт надійності, за значення якого зазвичай приймається рівнянням один двадцять п'ять, один сорок. Резервна кількість одиниць зберігання визначається як показник, рівний квадратному кореню з величини середнього споживання в період, що відповідає часу випередження. Стратегія відсоток попиту. В основі даної стратегії лежить аналіз частоти попиту на матеріальні запаси за результатами роботи протягом одного дня. А, одного дня. Дані про величину попиту фіксуються в графіці розподілу продукції наростаючим підсумком. Потім встановлюється та частина загальної кількості періодів видачі замовлень, для якої допустиме повне витримання запасів, які не тягнуть за собою порушення виробничого запасу. За цією величиною зазначеного графіку визначається величина запиту, що відповідає встановленню ним випадках повного використання запасів. Дані стратегії управління запасом базуються переважно на реалізації відомих систем управління запасами, системи з фіксованим розміром замовлення, системи з фіксованою періодичністю замовлення, системи встановленою періодичністю поповнення запасів до постійного рівня та системи мінімум-максимум. Поряд з поняттям стратегії управління запасами доцільно ввести поняття стратегії розміщення запасів, під якою розуміється стратегія просування запасів у мережі розподілу та стратегії управління попитом пропозицією. Існують дві основні стратегії просування запасів.
Так, вибачаюсь, трошки відволікли. Так, значить, дані стратегії управління запасами базуються переважно на реалізації відомих систем управління запасами, системи з фіксованим розміром замовлення, системи з фіксованою періодичністю замовлення, системи з встановленою періодичністю поповнення запасів до постійного рівня та системою мінімум-максимум. Поряд з поняттям е, стратегії управління запасами доцільно внести поняття стратегії розміщення запасів, під якою розуміють стратегію просування запасів в мережі, розподіл та стратегію управління попитом і пропозицією. Існують дві основні стратегії просування запасів: мінус витягування запасів на підставі попиту клієнтів та виштовхування запасів на основі прогнозу. При стратегії, що виштовхуються запаси, практично відсутні через швидке відправлення готової продукції замовнику. Зайвих запасів немає, немає, оскільки розмір партії готових виробів орієнтовно замо-, орієнтовно замовлення. При виштовхуванні стратегії запаси можуть бути більш через несвоєчасне виготовлення та відправлення готової продукції, орієнтованості обсягу партії готових виробів на річну програму, не враховуючи коливань попиту. п'ять три. Стратегія співробітництва у ланцюгах поставок. Розглянемо дві моделі розроблення варіанта співробітництва в моделі поставок, модель партнерства, моделі СВОФ. Стратегія фокуса Outcome модель. Модель партнерства для того, щоб створити ефективне партнерство в ланцюзі поставок, необхідно одночасно виявити відносини, що володіють високим потенціалом, і узгодити пов'язані з ним очікування. Саме для цього призначена модель партнерства, яка була розроблена в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році учасниками глобального форуму з ланцюгів поставок Університету штату Огайо і потім допрацювалася в процесі десятків нарад. Основним завданням моделі є аналіз та оцінка результатів ефективності співробітництва, вибір типу партнерських взаємовідносин, виявлення елементів бізнес-процесів, яким необхідно вдосконалення. Далі розглянемо етапи вибору форми партнерських відносин, формування переліку аргументів для організації партнерських відносин. Відповідно даної моделі, ініціатори, що визначають готовність до партнерства, поділяють на такі категорії: ефективність, активність і ефективність активів і витрат, наприклад, бажана економія на собівартості продукції, дистриб'юції, упаковці товару або обробці аналітичної інформації, підвищення якості обслуговування споживачів, маркетингові переваги над ринком, зростання прибутку, рентабельності чи стабільності. Потім е- кожної категорії визначається ймовірність того, що партнерство допоможе досягти бажаних результатів. При цьому використовується п'ятибальна шкала, один означає малоймовірно, п'ять напевно. Партнерські відносини виправлені тільки, е, виправдані тільки в тому випадку, якщо Разом передбачається досягти більш високих результатів, ніж самостійно, ефект синергії. Навіть за наявності базису для співпраці результат може бути негативним, якщо партнери не змогли домовитися. Формування та аналіз списку основних факторів, що сприяють співпраці та визначають визначення рівня їх розвитку, виділяють такі важливі фактори: сумісність корпоративних культур та методів управління, почуття е, спільності, спільності інтересів, пропорційність масштабів підприємства. Можуть бути проаналізовані додаткові фактори, такі як загальна кон- загальні конкуренти, е, близькість розташування, можливість роботи на умовах ексклюзивності, попередній досвід співпраці, загальний ринок збуту. Таким чином, максимальний бал за фактором може досягти двадцять п'ять. Е, Визначення оптимального виду співробітництва за допомогою матриці схильність партнерства залежно від кількості балів визначається оптимальний вид співпраці партнерства типу один, два, три або взаємини на комерційній основі. Різними типами партнерства відповідає різним типам партнерства відповідають різні рівні використання ресурсів та складності управління. У разі типу один організації визначають один одного партнерами, планують та координують свою діяльність у встановлених межах. Партнерство типу два передбачає інтеграцію діяльності багатьох підрозділів і служб компанії-партнерів. Типу три відповідає значний ступінь інтеграції, коли кожна з компаній розглядає партнера як важливе, як своє важливе доповнення. Ну, от бачимо, да, простота координації і так далі. Матриця схильності партнерства, оптимальний тип партнерства е- і так далі. Значить, розробка елементів бізнес-процесів, спільних дій, необхідних для управління та підтримки партнерських відносин. Якщо ініціатори та сприятливі фактори визначають оптимальний вид е, співпраці, то елементи бізнес-процесів є структурними елементами партнерства. Сюди входять е, потенційні можливості планування, контроль за спільною діяльністю, контакти та розподіл е, ризиків доходів. Ці елементи універсальні, на відміну від мотиваторів і факторів, що сприяють, можуть безпосередньо регулюватися відповідними менеджерами. Ну, от бачимо компонент і його відповідність. Далі.
Для партнерства типу три рівень функціонування елементів має бути високим, типу два середнім, типу один низьким. По кожному елементу бізнес-процесів групи має визначити, що потрібно зробити, щоб з вихідного стану перейти на рівень, необхідний для розвитку партнерства. Модель СВОМ – це модель стратегії, орієнтованої на кінцевий результат. Модель СВОМ була розроблена в результаті дворічного дослідницького проєкту з вивчення середнього та великого бізнесу в С Ш А і допомагає у визначенні виду співпраці в залежності від геніальної стратегічної мети ланцюга поставок. Якщо ланцюг поставок прагне отримати конкурентні переваги за рахунок зниження витрат, то відносини між учасниками повинні відповідати підходам, відображеним у квадратах А і Б, тобто співробітництво в галузі операцій або в ринковій діяльності. Короткострокова стратегія відкриває можливості розвивати операційну співпрацю, яка передбачає такі дії, як використання спільної інформації для спільного планування, розвиток спільного прогнозування попиту, встановлення взаємозв'язку між програмами обробки заявок і, і замовлень. Якщо компанія прагне встановити довгострокові відносини з постачальниками з урахуванням загальної політики зниження витрат, слід дотримуватися ринкового співробітництва. Для цієї стратегії характерні такі дії, як об'єднаний мерчендайзер, спільне просування торгових марок, загальний збут та продажі, все це довгострокові форми співробітництва і основне завдання компанії – зниження витрат. Фірми з опорою на диференційовану діяльність зазвичай уникають короткострокових стратегічних завдань квадрат і прагнуть досягти довгострокових і надійних результатів своєї спів... діяльності, заснованих на довгостроковій співпраці. Така співпраця виводиться на попередній план, такі напрями роботи, як узгодження клієнтських вимог з постачальником та об'єднання. Таким чином, модель СВОМ демонструє можливість стратегічної альтернативи, які можуть бути обрані компаніями, визначаючи той чи інший стратегічний напрямок. Так, е- значить, що ми зараз робимо? Зараз я оцифрую.